Всім привіт! Е, сьогодні цілий день, ну, зранку трохи ще різали кропиву, потім були трохи тут в полі, пізніше на обід десь на годинку зійшли і тепер знов, знов прийшли, січемо кармек. Я щось думав, що ми досічемо ще до кінця, але ще залишило звідси дота. У нас зараз двадцять дев'ять градусів, при тому, що вже дев'ята година вечора і, і вдень було тридцять, і сонце. Ну, сьогодні хоч був вітер. Завтра теж передає двадцять дев'ять, але не знаю, не знаю, як буде по вітру. Ось таку кількість вже гарненько обробили за, за два дня. Ну, ще так, кропива, ще, ще там господарку обійти тудим-сюдим, але кармек прийнявся гарно. Вже є місцями такі, що, що почав пускати стріли. Ось тут є ось такі гарненькі, ось тут ось така досить, досить велика. Ну, то, що ми садили, ризикували на, на приморозки, то воно свій ефект дало. Тут вже є місцями, ну, жовтий він, тут жовтий, то він завжди найшвидше починає пускати. Ну, одним словом, потрохи обробляємо. Е, хабаз вже такий, ну, ще, ще кажу, ще би два дня пізніше прийшли і вже би було рядів не видно, так ще, ще принаймні видно ось, де пішов ряд кармеку, і воно ще, ще січеться добре. Ну і плюс в тому, що був дощ, не є аж так, не є аж так забито, і зараз жара, то він горить. Ось тут тільки що я замітив, почав знімати, ми ще не дійшли, треба буде взяти на миші трутку, ось ця польова миша, вон такими вона норами йде. І все, он, кармек. Кармек починає піджовкати, бо вона його підрила, бо вона тут лізла і, і вже все так само там он корінь зачепила не сильно, але зачепила. І так вона пішла до самого низу. Треба буде завтра підемо. Не забути, головне взяти, взяти і її дати поїсти, скажімо так. Вон, вона аж доці, треба рахувати звітом, де починається, і отак іде повністю по полю. Ну, тут, я ж кажу, вони живуть в основному де, де трава, а сюди вилазять, типу щось пошукати. Тут ще таки не досадили, то що мали досадити вон такий кусочок. Треба буде взяти мотокультиватор, і там ще якось передає дощ, по-моєму, на вівторок, <coughs> на наступний тиждень, на четвер, чи на, чи не, ну, одним словом, не знаю, якось як буде прохолодніше, там ще, в принципі, передає ніби і прохолодніші тижні, то треба буде перефрезувати і наново зробити маркер. Тут є он озеро невеличке, воду нанести і посадити. Сівка зійшла місцями гарно, вон тут така вона досить, досить гарна, а вон Пішло, а місцями вон так як полятками, вон збоку, то кольорами, не знаю, я думаю, надіюсь, принаймні, що, що воно ще вийде, якщо брати, вон тут пішло там. Там не особо є, тут пішов якийсь колір гарно, і тут, і тут знов майже, майже нема. Треба буде, як закінчимо з кермеком, починати фрезувати, фрезувати тут, бо тут теж така земля навезена, глиниста, тут не пісок, тут як засклепить, то буде тяжкувато. Також зараз ще підемо до стайні і ще в мене є одна посилочка, теж разом з вами її розпакуємо. Так, прийшов ще трохи вам показати, що у нас тут, які зміни відбули в стайні. Е, тут перепілок все, все стабільно, індичатка ось ці гарненько ростуть, шумлять, як завжди, на вечір. Зі змін ось цих красончиків в мене залишилось, не знаю, всього разу може штучок п'ятнадцять, якщо буде, то добре. Приїхали сьогодні, забрали е, п'ятнадцять штук, забрали тих двох, що, ну, людям вони сподобались, тих, що було одне е, таке лобате, одне голошейне, що тоді не, не взяли. Ну, одним словом, пішли ось ці вже, так як я й говорив, ночую тут з німецькою лінією, все в них добре. Е, так, з таких змін. І ще десь на число п'ятнадцять-чотирнадцять дзвонили, що теж хочуть е, десять курчат. Не знаю, чи звідси щось ще виберемо, чи може з ось цих голошейок. Ну, вже людина приїде, тоді вже будемо дивитися. Також е, тут звільнилась кліточка, взяв, і вони, я замітив, я тільки проводив ніпель, вони були, вони вже були, по ньому били. Оцих індичаточок, що були отут з карликовими курами, я переселив одним словом сюди, бо ті маленькі, вони такі більшенькі, хай, хай сидять, і менше жарко їм буде, і, і хай, хай собі буде тут, і плюс я їм вже тепер можу давати чистий корм для індичат. Отут я давав мішанку таку, як для всіх. З тих крикунів в мене вже їх тут залишається щораз, щораз то менше, вони вже, вони вже старенькі, їх би вже в ідеалі треба було всіх прибрати, але мені їх прибирати шкода. Е, та й не знаю, що з ними робити, як варити, довго, недовго, ну, як готувати, тому, тому вони в мене ще живуть, доходять отак по одному, скажімо так, своєю, <laughs> своєю, як би то сказати, не знаю, чи тут можна, але одним словом, пропадають, пропадають самі час від часу по одній, так що, але ще, ще ось так, ось так несуться досить непогано. Ну, я не знаю, я тут не збирав вже дня три, напевно, або й чотири, треба буде вам зараз взяти, позбирати.
Одним словом, шкода мені їх прибирати, хай собі будуть, доки будуть, у мене поки що, поки що ще є тут вільна кліточка, мені клітки не треба, так що, так що хай собі будуть. Всі вже несуться прям дуже гарно, дуже добре. Ну, одним словом, всіх, всіх все добре. А тепер, вон, дай би вам покусатися ще на ніч. Одним словом, тепер йдемо ще е, до, до посилочки. Я казав, що прийшла посилочка, йдемо розпаковувати разом з вами посилочку. Так, ось така у нас посилочка. Це у нас посилка від Андрія Новікова. Е, <laughs> зараз прийшов сюди на двір, щоб викинути, викинути сіно, щоб в хаті не смітити. Це в нас інкубаційне яйце перепілочок. Але це в нас не прості перепілочки, це в нас е, бройлер, бройлерна перепілка. Е, це не Техас, це вони живою вагою ростуть п'ятсот грам, а е, битою триста — триста п'ятдесят виходить одна тушка, може бути і більше. Е, то яйце я розганявся, <laughs> одним словом, я до тих яєць ще, ще можна сказати, від Нового року, але перше була черга в Андрія і треба було чекати, потім я заклав повний інкубатор яєць і не, одним словом, не замовляв, так чекав, чекав, а тут в мене дивлюсь, що там, де фазани, там є пусте місце, якраз влізеться, і вирішив собі замовити, замовити їх нарешті, вивезти якраз на літо, то, в принципі, літо на літо в стайні в мене в брудерах є місце. Одним словом, так. Так, от щось виключила спишка. Одним словом, йдемо до хати і зараз, і зараз продовжимо. Так, приніс я вже її до хати. Зараз будемо акуратненько. Так, зараз буде в мене все ліжко сіні, ну але нічого. Такі, такі в нас справи. Замовляв я сто штук. Так, зараз подивимося, скільки в нас. Але щось мені здається, що їх тут, що їх тут більше. Так, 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 так. Це в нас вже, це у нас вже п'ятий лоточок. П'ять лотків по, е, по двадцять яєць. Це вже в нас виходить сто яєць. А тут у нас ще, так, а тут у нас ще виходить, що сорок, сорок яєць вийшло бонусом. В результаті, так, маємо сто сорок ось таких красивих Яєць, я думаю, що, що доїхали вони добре. Е, зараз буду. Так, а вони ще й тут переділені. Ну, в принципі, я десь я десь приблизно пакую так само. Ось тут одне одне вдарене, ну то, в принципі, <laughs> на сорок штук е, бонусом, то, то це нормально так. Стоп, мав включити світло, а виключив, а виключив інкубатор, не той, <laughs> не той виключив. Це. І одним словом, тут, де фазани, в мене є багато губок, зараз буду діставати, а якщо не вміститься, то почну просвічувати індиче, куряче і будемо якось, будемо якось пробувати то все запхати. Одним словом, це в нас яйце по вісім гривень за штуку. Ну, але так як ще, в принципі, сорок яєць бонусом, то тут виходить воно і менше, ніж по вісім гривень. Е, ну, такий досить гарний бонус, можна сказати, чуть не половина від замовлення гарний. Ну, але, е, ну, я не знаю, треба рахувати, скільки там виходить, ну, але так як то є, ну, я бачив, що в якому віці прибирали, в якому віці вони скільки важать, і воно того варте, давно хотів їх. Їх, правда, треба залишати, якщо в мене, допустимо, ці фараони сидять по, на одну саме, на одну курочку один когутик, то цих треба залишати на дві курочки йде один когутик. Ну, відповідно, і ціна через то корму більше, ну і плюс це йде не простий техас, це йде бройлер. Одним словом, зараз подістаю фазанів, трохи позакладаю, попробую, подивлюсь, що тут ціле, що, що десь може є якісь тріщини, і ми з вами разом продовжимо. Так, ось так виглядає зараз вже на даному етапі лоточок. Тут влізло з нас шістнадцять ще яєць фазанчика, всього навсього відійшло тільки чотири, чотири яйця, які такі тут чуть-чуть були зверху м'яка ця придушені, ну це, враховуючи з такої кількості, то це можна сказати, що нічого не відійшло, і плюс що сорок яєць зверху. І ще в нас тут залишилось, я ще просвітивши, щось там пару відійшло, сімнадцять, вісімнадцять, п'ятнадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, так, тридцять. А було тридцять п'ять, здається, значить п'ять яєць ще відійшло. Одним словом, зараз, зараз це запихаю і буду світити кудись ще пробувати е, пристроїти оці, оці яйця. Так, дістав, просвітив ще індиче яйце. Е, вибрав тут якраз влізлося ще е, решта фазанів і відійшло в нас це одне моє, це точно, бо воно таки несло яйця з крапками. А ось тут не такі менші, шість відійшло з тих, що я купив. Е, два тут завмерло були запліднені, одне, по-моєму, кров'яне кільце і три пустих. Ну, в принципі, з тридцяти одного яйця досить, ну, нормальний, скажімо так, результат.
Може бути, я в принципі задоволений, щоб гарненько всі ті, що тут є, вивелись, і все буде прекрасно. Так, зараз запихаю і продовжимо. Так, значить, ось такий вигляд у нас зараз має інкубатор. Тут у нас ось цей тільки що лоток, який ми були. Тут у нас лоточок з курячим яйцем від моїх курочок, я ще його не світив. Тут в нас е, перепелине яйце від моїх перепілочок. І тут в нас ті, що тільки що заклав від бройлерів, ну і там пару фазанчиків. Так і фазанчики догріваються і будуть лупитись у мене. Десь вони, я не пам'ятаю, коли я їх садив, але десь приблизно на наступний тиждень вже вони би мали виводитись, тому, тому сто процентів буде вивід на каналі. І, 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 і перепілочки мають виводитись вже у вівторок, тому скоро не світив, бо тут я не хочу світити через те, що якщо відійде, треба буде зараз е- забирати, лишиться пусте місце, чимось підпирати. Так воно все є, потім так цілий лоточок просто викладу туди на низ на вивід, і так воно собі буде. Одним словом, по ідеї, найпершими мають бути або перепілочки, або фазанята, а може навіть одночасно. Одним словом, побачимо. Ось такий в нас сьогодні день. Сьогодні цілий день на полі, тому, тому на вечір ще ось так знайшов час, щоб зробити порядок з тим. Всім дякую за те, що дивитесь, всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.